Правоохоронці повідомили про підозру трьом особам, які незаконно переправили підозрюваного у нападах на громадян нардепа Артема Дмитрука через державний кордон до Придністров'я. У повідомленнях не вказано прізвище підозрюваного нардепа, але за обставинами справи йдеться про Дмитрука. За інформацією ДБР, було встановлено, що 23 серпня 2024 року депутат незаконно перетнув державний кордон України в напрямку Республіки Молдови в районі пунктів пропуску Павлівка в зоні відповідальності відділу прикордонної служби Велика Комарівка Держприкордонслужби України.
Операція з переправлення була ретельно спланована та завчасно організована. Депутат виїхав з Києва близько першої години дня у напрямку Одеси. За кермом авто перебувала інша особа. Завдяки аналізу відео з камер відеоспостереження на автотрасі Київ-Одеса, допиту водія та відпрацюванню низки оперативних версій, встановлено, що народний депутат вийшов з машини на трасі поблизу одного з населених пунктів Роздільнянського району Одещини. Близько п'ятої години вечора він пересів в інше авто, за кермом якого перебував інший фігурант, а також організатор схеми переправлення. Близько 9-ї вечора вони доставили депутата до кордону, після чого він пішки незаконно залишив Україну.
Наразі встановлено всіх осіб, які організували втечу, у тому числі з боку Молдови. Організатор утечі, за словами ДБР, має широке коло зв'язків як серед правоохоронців, так і у кримінальних колах. Повідомляється, що організатор та один з фігурантів наступного дня також втекли до Придністровської ділянки Молдови.